Артем Довбик вперше розповів, чому обрав Рому, а не Атлетіко. Трансфер Андрія Луніна в А П Л. Результативний дебют Романа Яремчука за Олімпіакос. Президент іноземного клубу підтвердив перемовини по зірці «Динамо Києва». А також погані новини для Віктора Циганкова. Та огляд всіх останніх трансферів літа дві тисячі двадцять четвертого без зайвої води. Ну а перед початком хочу подякувати всім за активність під минулим відео. Давайте і під цим зберемо мінімум півтори тисячі лайків. А ще підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили раніше. Всім дякую та приємного перегляду. П С Ж закрив угоду по Жоао Невешу. За вундеркінда Бенфіки буде виплачено близько сімдесяти мільйонів євро з урахуванням бонусів. В зворотньому напрямку поїде в оренду Ренато Санчеш, з яким, до речі, Невеш дуже схожий стилістично. І цікаво, чи вдасться Жоао не повторити долю Ренато, бо щось останніми роками гравці Бенфіки все частіше і частіше провалюються в Європі. Санчеш, Феліш, Рамош, Дарвін, Яремчук, Енсо – від всіх них очікували дещо більшого. Челсі та Атлетіко Мадрид погодили трансфер Конора Галагера. Сума угоди складе близько сорока мільйонів євро. Цікаво, що тут матрасники пішли від зворотнього і спочатку домовились з клубом. І тільки тепер будуть погоджувати контракт англійця. В минулому сезоні на рахунку півзахисника п'ятдесят матчів, сім голів та дев'ять асистів. Конор став першою жертвою тактичних вподобань Марески. Ну а ще Атлетіко чекає на прибуття Серлота, про трансфер якого також повинні оголосити впродовж наступних десяти днів. Барселона наблизилась до повернення Дані Ольмо. Каталонці погодили особистий контракт з іспанцем і надіслали Лейпцигу покращену пропозицію у розмірі п'ятдесяти мільйонів євро. Ще близько п'ятнадцяти будуть розписані у вигляді бонусів. Нагадаю, що клаусула іспанця складає шістдесят мільйонів. Тому гадаю, що тепер для сторін буде нескладно дійти компромісу. Цікаво, що Ольмо провів далеко не кращий минулий сезон, але травма Педрі і фінішна пряма Євро все змінили. А поки каталонці розчищають фінансову звітність під майбутні трансфери, клуб погодив Жироною камбек Оріоля Ромео. Це буде оренда на сезон з можливістю подальшого викупу. В минулому сезоні у іспанця тридцять сім матчів, переважно після виходів на заміни. Сага імені Артема Довбика нарешті закінчилася. Футболіст приєднається до Роми. Про це вже сказано багато, тому відзначу інший цікавий момент, який випав із фокусу. Підписання українця потягнуло за собою іншу гучну угоду. Мілан близький до того, щоб забрати у Роми Абрахама. Як пише Нікола Скіра, англійця спочатку візьмуть в оренду, але з можливістю подальшого викупу. Минулий сезон став жахом для Темі, все через важку травму хрестів, із-за якої форвард встиг провести за рік лише дванадцять матчів і забити один гол.
Ну а поки Мілан презентував перспективного центрального захисника Павловича, за якого заплатили Зальцбургу вісімнадцять мільйонів. В минулому сезоні серб зумів наколотити аж сім результативних дій в тридцяти семи іграх. Він є гравцем своєї національної збірної. Ну а щодо того, чому ж Артем вирішив все ж таки обрати Рому, а не Атлетіко, нападник сказав наступне. Я обрав Рому, бо це один з найбільших клубів Італії. Для мене це великий проєкт, в який я вірю. Сподіваюся, ми зробимо щось цікаве в наступному сезоні. Стадіо Олімпіко – неперевершений стадіон. Я бачив багато матчів, які проходили тут. Він вміщає сімдесят тисяч фанатів. Це неймовірно, коли ти граєш перед ними. Це ніби у тебе відкривається друге дихання, сказав Довбик у коментарі клубній прес-службі Вовків. Ну а поки Артем обживається в Римі, Віктор Циганков взяв участь у презентації виїзної форми Жирони. На жаль, побачимо ми в ній українця не скоро, бо Віктор знову травмувався. Як повідомляє клубна преса, півзахисник пропустив три контрольні зустрічі через м'язове пошкодження. Наразі він продовжує відчувати дискомфорт і не приймає участі в тренувальному процесі. Раніше була інформація, що українець хотів би перебратися цього літа в А П Л. Роман Яремчук гарно дебютував за Олімпіакос. Українець віддав асист на шістдесятій хвилині проти Тернани і був близький до забитого голу. Однак кіпер італійців здійснив класний сейв. Ну а ще цікаво, що сьогодні Олімпіакос буде грати проти Роми. І, можливо, ми станемо свідками дуелі Яремчука проти Довбика. Манчестер Сіті влітку може залишитися без воротаря. Едерсона все ще кличуть до Саудівської Аравії, і бразилець, схоже, схиляється до переходу. І ось тут розпочинається найцікавіше. OneFootball пише, що Гвардіола бачить в Андрію Луніну довгострокову заміну бразильцю. І навіть вказали суму в тридцять п'ять мільйонів євро як потенційну для цього трансферу, що насправді було б вигідно і для Реала, враховуючи, що Андрія залишився лише рік по контракту. Динамо вчергове перемогло Партизан і гарантувало собі участь в Єврокубках. Тепер в будь-якому випадку білосині будуть грати щонайменше у лізі конференції, хоча, звичайно, що ми розраховуємо на більше. Наступний суперник киян – шотландський Рейнджерс. Клуб, котрий має славетну історію, але переживає свої не найкращі часи. Цікаво, що у них з «Динамо» навіть вартість складу та середній вік майже ідентичні, тому тут все будуть вирішувати кондиції та характера. Сам поєдинок відбудеться вже зовсім скоро, шостого серпня. «Динамо» буде приймати шотландців в Польщі. Цей матч точно пропустить Максим Дячук, який отримав травму грі з «Партизаном» і вилетів приблизно на два-три тижні. А ось Полісся навряд навіть встигло відчути дебютний запах Єврокубків. Клуб вчергове поступився Олімпії і вилетів з кваліфікації до Ліги конференції. Тепер подивимося на їх амбіції вже в наступному сезоні.
Новини про Миколу Шапаренка та Туреччину не вщухають, але тут з'явилося щось більше, ніж просто чутки. Турецькі журналісти спіймали президента Галатасарая і запитали того про інтерес до українця. І ось що той їм відповів. Ми працюємо щодо цього питання. Ми зробимо трансфери, які потішать наших вболівальників у дуже короткий термін. Затримок з цим не буде. Лаконічно закінчив Озбек. І одразу ж після цього місцеве спортивне видання написало статтю про те, що офіційні перемовини між «Динамо» та Галатасараєм розпочато. Правильною відповіддю на вікторину під минулим відео був Андрій Ярмоленко. Саме нападник «Динамо» є лідером за кількістю забитих голів за кар'єру серед четвірки Адріано, Селезньов, Яремчук, Ярмоленко. Разом зі збірною у форварда назбиралося аж двісті тридцять шість м'ячів. Тепер запитання таке. У кого з тих голкіперів більше сухих матчів в кар'єрі? Лунін, Трубін, Різник чи Бущан? Чекаю на вашу відповідь в коментарях під цим відео. Друзі, ну а на сьогодні це все. Дякую ще раз кожному, хто не забуває ставити лайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Так ви допомагаєте розвивати український YouTube. Дякую ще раз та до нових зустрічей.